Кого немає, це флорибунда просто надійна, стійка. Гляньте, дивіться, виливаю воду, виливаю воду після дощу, її нічого не шкодить. Ні дощик, ні сонце. Сонце тримає. Тут просто квітка як пластмасова робиться і все добре, не запашна така. Дехто казав, що простенька квіточка, та ні, дивіться, яка махрова, яка красива, а барва яка. Барва дуже гарна, ніжна. Пасує, можна її скомбінувати, сусідку посадити любу трояндочку, а ну яка в неї є, має запах, ароматна, чуть така легка-легка ароматна трояндочка. Що хочу сказати, квітує вона просто, перша хвиля переходить в другу. Отут вона на гортензію, ціла гілочка суцвіття в неї пішло. Отак почищує вона на бік, бачите, набирає зліва пуп'янки, верхом квітує, правою стороною квітує.